Захоче прийти, щоб завершити. Не така карма, як в інших. Втілюються за власним бажанням. Завдання душі в реалізації даного їй таланту. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні зранку я пішла у ченелінг з Архангелом Гавриїлом, щоб поговорити про карму талановитих душ. Зустрілися там же ж, де зустрічаємося з ним і в моїй авторській медитації з курсу «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона на лавочці біля озера. Вітаю, Гавриїле! Вітаю, Люба! Ти куруєш таланти, допомагаєш у розвитку талантів. Можемо з тобою поговорити про карму талановитих людей? Запитуй. Існує думка, що карма талановитих душ нейтральна, що вона різниться від карми всіх інших душ. Справа лише в тому, хто як використовує власний талант – на добро чи на зло. Карма талантів. Я чекав тебе. Перше, що хочу сказати. Ти геть забула за мене. Тобі мала трапитися та тема, щоб ти почала думати, з ким спілкуватися. І я мав підказати, що правильно до мене йти говорити на цю тему. Приходь до мене частіше. У нас така гарна взаємодія з тобою була. Гавриїле, вибач мене, будь ласка, що так давно до тебе не приходила. Хм. Дивись, яке гарне озеро, бачиш, який білий туман над ним сіється, і зараз в цьому тумані ми будемо дивитися видіння, як на екрані в кінотеатрі. Будемо дивитися видіння відповіді на твоє запитання. Карма талантів. Дивися, кого ти там бачиш зараз? Я подивилася у туман і побачила в ньому за роботою італійця, одного з великих представників мистецтва високого відродження.
Хм, Да Вінчі, Да Вінчі. Як ти думаєш, яка карма у цієї душі? Будемо разом відповідати на твої запитання. Думаю, усім, що Леонардо зробив за свого земного життя, можна вважати, що його карма чиста, що вона в нього майже нульова. Правильно кажеш. Добренько, а тепер наступне питання, яке з того випливає. Людина з нульовою кармою. Душа з нульовою кармою ще приходить у втілення? Ті, хто відпрацював у земному втіленні свою карму, не мають потреби більше втілюватися. Не мають потреби більше їхні душі приходити на землю. Вони після розвтілення повертаються в божественний дім і можуть вже працювати звідти у взаємодії з людством для його порятунку. А втілюється лише за власним бажанням, з дозволу Космічної Ради Світла, для виконання певних місій, певних завдань, для допомоги людству. Дивися, хто наступний, кого наступного ти бачиш? Григорій Сковорода. Сковорода. Що ти хочеш знати про нього? Про нього я хочу знати те, що говорять про нього деякі істоти Божі у земному втіленні і вважають за право судити будь-кого, а розвтілених в тому числі. Вважають себе, мабуть, вищими за Творця. Одна така істота Божа щодо Григорія Савича Сковороди нещодавно написала, що його душа зобов'язана повернутися на землю, щоб відпрацювати гріх втечі з-під вінця. У даному випадку говорилося не про всі його земні досягнення як мислителя, філософа. Говорилося виключно про його людський вчинок, і мені б хотілося почути від тебе інформацію, якщо душа зробила багато для просвітлення людства, але якимось своїм вчинком як людина образила іншу людину. Чи можна вважати це великою кармою? І як трактувати таку втечу? Чи можна втечу з-під вінця трактувати як зраду? Ні. Це ваші земні визначення, це не є зрада. Це чесний вчинок. Так, він болючий для тієї жінки, яку Григорій лишив під вінцем, але він поступив чесно, він не здурив її і він не пішов проти свободи власної душі. Не кожна душа приходить на землю для створення сім'ї. Це ви так вирішили – посадити дерево, народити сина, побудувати дім. То ваші земні мірки. Так, посадити дерево – то добре. Дати життя новому живому організмові і сина народити – це також добре. Продовжити життя людське на землі в комусь рідному по крові. Побудувати будинок – це дуже відносно. Це не є головне у вашому земному житті. Але в гонитві за отим побудувати власний будинок багато хто збивається на манівці із шляху власної душі. Не кожен приходить у земне втілення з потребою душі створити сім'ю. У кожної душі власні завдання. Не треба судити нікого, хто тримається одинаком, але робить, зробив багато для людства і залишив свій слід. Ніхто не має права нікого судити. Душа Григорія Сковороди вже давно спокутувала ту втечу з-під вінця. Це такий непомітний вчинок на полотні його душі в порівнянні з тим, що він залишив після себе. І його душа не зобов'язана повертатися у втілення, щоб спокутувати те, в чому він був чесний і сам з собою, і з тією жінкою, від якої втік. Недобре зробив тільки то, але це вже інше. Не зміг сказати їй цього раніше, але то вже інше. Тут ми можемо говорити про те, наскільки чесними є ті люди, які йдуть під вінець проти намірів власної душі. То вони не будуть спокутувати? Ні. Вони роблять так, як каже суспільство. Суспільство, суспільна думка. Чого вона варта, коли створює неусвідомлену карму? Чого варта така суспільна думка? Душа Григорія Сковороди з тієї категорії талановитих душ, які можуть вибирати, втілюватися ще чи не втілюватися. Своє завдання як душа з талантом він виконав у втіленні Григорія Сковороди. То може вже й не повертатися.
Добренько. Хто наступний? Я бачу Ніколу Теслу. Тесла. Великий винахідник, який хотів зробити багато, але не все вдалося. Він ще може повернутися, щоб зробити те, чого йому не дали зробити, якщо захоче. Наразі він взаємодіє з вами із Божественного дому. Поговоримо ще про різні душі, які занапастили себе різними пристрастями. Можемо тут говорити про душі художників, співаків, музикантів, які погубили себе пристрастю до алкоголю, наркотиків, до сексу. Що з ними? А ну ти скажи мені, що з такими душами? Я впевнена, що вони ще будуть повертатися, що вони ще втілюються після своїх великих втілень, приходять, щоб відпрацювати карму своїх залежностей. Але в них, можливо, проявляються інші таланти, не такі, як були. Так, так і є. Це і Клімт, художник, і музикант-співак Фредді Меркурі та багато інших. В наступних втіленнях у них можуть проявлятися інші таланти. Це правда. Талановиті душі багатогранні. Вони талановиті у всьому. То душі від третього рівня розвитку душі і вище. Скажи, будь ласка, чи може один і той же ж талант душі проявлятися у різних втіленнях? Може. Таланти нікуди не зникають. А якщо душа у попередньому втіленні щось недоопрацювала у даному їй таланті, вона захоче прийти, щоб завершити це. Скажімо, архітектору, якому з різних причин не вдалося добудувати свою основну будівлю. Можуть бути архітектори, які щось не добудували, письменники, які з різних причин не завершили свій основний твір, художники, яким, яким не вдалося створити основне полотно їхнього життя, музиканти. Хочу запитати ще ось про що. Нерідко душі талановитих людей можуть піддаватися низьковібраційним програмам. Чомусь спав на думку Бетховен із його непростим характером. Характер. Тут вагує не характер. Ми вже говорили. У талановитих душ основне виконання чи невиконання завдання власної душі в реалізації даного їй таланту. І як вона цей талант використала – на добро чи на зло.
Про що ти ще хочеш почути? Талановиті душі, які не створили свій основний твір, можуть повернутися у втілення ще один раз. Якщо їхній талант з'єднається з духовним розвитком і вони виконують своє завдання, це може бути їхнє останнє втілення. Якщо душі тих, хто не створив свій основний твір, знову його не створять, а їхній талант не з'єднається з духовним розвитком душі, вони можуть ще повертатися на землю не один раз. Але однаково їхня карма не є такою, як карма інших. Тут рахується все по-іншому. Тобто не всі душі рівні перед Творцем, не всі рівні у своєму розвитку. Таланти – це вищий рівень розвитку душі. І як така душа може бути рівною з тими, хто знаходиться на нижчих рівнях, де сенсом життя є секс, сон і гроші? Не можна говорити про рівність душ. Усі рівні і люблені однаково Творцем, але рівних немає, тому що в кожної душі свій розвиток і власний шлях. Дякую, Гавриїле, за розмову. Приходь до мене в медитацію. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.